Від початку лютого дві тисячі двадцять третього року по медичну допомогу з приводу ГРВІ та грипу звернулися понад тисяча дітей. Вночі Андрій кашляв, розповідає мама хлопчика Лариса Чупринська. Жінка каже, що її п'ятирічний син не здужує упродовж кількох днів.
Звичайний насморк, а потім вже вчора зранку почався кашель і цілу ніч кашляв, якби такий сухий кашель був. Ніс промиваємо і від кашля так нічого ще сама не даю, тому що я не знаю, сухий, треба, щоб лікар подивилася. Самолікування нічого хорошого не буде. Цілий вечір кашляв і цілу ніч кашляв.
Зараз іде у нього риносинусит, риносинусит. А далі ми його дообстежуємо вже далі, чи немає, чи це алергічного характеру, чи це, щоб там не було бронхіту. Ну, легені чистенькі, поки і нічого, і сатурацію поміряла, теж все нормально.
Гострі респіраторні вірусні інфекції у дітей розпочинаються із нежиті, чхання і кашлю. Інтоксикація може провокувати розлади у роботі шлунково-кишкового тракту, каже Галина Перчик, заступниця медичного директора Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Можливі кишечні прояви, так само як і грипу, так само і гострих респіраторних вірусних інфекцій. Це можливо пов'язано з тим, що є інтоксикаційний синдром, і плюс, ну, якщо є проблеми або були проблеми з кишечним трактом попередні, то в принципі це як орган-мішень іде, і прояви проявляються проносом, боллю, здуттям.
Окрім ГРВІ, зараз лікарі діагностують грип. Він розпочинається із високої температури, яку тривалий час неможливо знизити, каже Галина Перчик.
Якщо брати по вірусу грипу, то клінічний перебіг, він характеризується тим, що він починається гостро, з підняття високої температури, фебрильних цифр, це тридцять вісім тридцять дев'ять до сорока, яка збивається тривало, тобто, ну, певний період часу, як зазвичай, ну, триваліше. Ломота в м'язах, тілі, нездужання, слабість, тобто люди і так само і діти, вони не можуть встати з ліжка, вони не можуть, ну, надати собі там якусь гігієнічну там процедуру. Якщо, ну, і далі приєднується через два-три дня симптоми ринорея, тобто нежить, чхання, біль в горлі, кашель, дискомфорт в горлі і все решту. Якщо
Аби не захворіти, потрібно дотримуватися режиму дня та за можливості частіше перебувати на природі, каже завідувачка амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер дев'ятнадцять Анна Сачук.
Є специфічна така профілактика, як вакцинація. Це рекомендовані вакцини від пневмококової інфекції, яка вона часто, і вакцинація від грипу. На початку сезону бажано вакцинуватися, буде легший перебіг вірусних простуд.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне новини, Житомир.